Що для нас є нормальним у дві тисячі двадцять п'ятому році, але у дві тисячі сімдесят п'ятому році вважатиметься варварством. Неодноразово доводилось чути, що сучасні медичні драми будуть схожі на фільми жахів, якщо порівнювати їх з медициною майбутнього. Я спробувала уявити, як би сьогодні виглядала медична драма тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, і виявила, що це схоже на правду. Це не потребуватиме п'ятдесяти років. Нещодавно я здавав кров, і мені причепили на палець в місці проколу якийсь дивний маленький пристрій, який визначив рівень мого гемоглобіну. Медицина прогресує щодня, ми просто не помічаємо цього. Постійне зберігання їжі у пластикових контейнерах, нарізання продуктів на пластикових обробних дошках, пиття через пластикові соломинки з пластикових пляшок, пластик скрізь і всюди. Сподіваюся, що залучення своїх дітей до створення контенту в соціальних мережах з метою його монетизації. Утримання тварин в неволі заради розваги і масштаби, в яких ми вирощуємо тварин на фермах і знищуємо життя в океані. Наше ставлення до тварин викликає огиду. Відсутність анестезії при встановленні внутрішньоматкової спіралі. Погоджуюсь більше, ніж з усім іншим під цим дописом. Коли я була студенткою коледжу, мені дали мізерну дозу адвілу чи тайленолу і більше нічого. А я тоді не знала, що можна попросити щось інше, бо була молода і мої больові відчуття намагались применшити. Це був найсильніший біль у моєму житті, і він тривав близько тижня, перш ніж почав вщухати. Я не могла сидіти прямо щонайменше сорок вісім годин, і безрецептурні ліки не допомагали. Я несподівано втратила змогу відвідувати роботу та навчання протягом наступних днів. Мені сто відсотків потрібно було ввести місцеву анестезію і справжні знеболювальні, щоб впоратись з післяопераційним болем. Загалом медицина і гінекологія, зокрема, часто не дбає належним чином про знеболення для жінок. Існує незліченна кількість досліджень, які доводять, що лікарі більше реагують на скарги чоловіків на біль, ніж на скарги жінок. Жіночий біль вважається нормою в медицині, гінекології та роботі жіночої репродуктивної системи, хоча це далеко не завжди повинно бути так. Щодня витрачати кілька годин на бездумне прокручування сторінок у соціальних мережах. Як хірург-ортопед завжди думаю, що в майбутньому люди будуть здригатись від того, що зараз вважається буденністю. Ви колись вкручували спиці та гвинти в зламані кістки? Про що ви в біса всі думали? Я молюсь про те, щоб з'явились або ін'єкційні зрощувачі кісток, або якийсь пристрій із Star Trek, що допоможе регенерувати нові тканини.
Ймовірно, самостійне керування автомобілем, принаймні до початку нового століття. Єдиними людьми, які їздитимуть самостійно, залишаться ентузіасти з нішевим хобі, поки це не потрапить під повну заборону, оскільки люди набагато більш схильні до помилок, ніж комп'ютери. Ставлення до людей, які страждають від хронічного болю, як до наркоманів, що випрошують наркотики. Було б дивовижно, якби медицина досягла такого рівня прогресу, що дозволив би ефективно знімати хронічний біль, не завдаючи при цьому шкоди пацієнтові. Хотілося б вірити, що хронічний біль можна вилікувати, але це, мабуть, нереально, доки людство не досягне значних успіхів у здатності контролювати центральну нервову систему. Сподіваюсь, це індустрія всиновлення немовлят у США. Тут існують прейскуранти, засновані на расовій приналежності. Мій родовід вилучили з документів, тому що без нього мене оцінили в шістдесят тисяч доларів. Мої прийомні батьки роками чекали на білу дитину без інвалідності, а натомість обрали мене. Ця індустрія є однією з причин, чому було скасовано рішення у справі Роу проти Вейда. Це здебільшого нерегульована галузь, яка заробляє на продажі немовлят у буквальному сенсі цього слова. Ті кілька законів, які ми маємо, були створені жінкою на ім'я Джорджія Тан. Вона була посмертно засуджена за торгівлю дітьми та педофілію, викрадала дітей у молодих або маргіналізованих мам і продавала їх багатим безплідним парам. Ця жінка також займалась викраденням немовлят з лікарень та дошкільних закладів. Багаті політики створили закони, які допомагали їй приховувати тисячі викрадень, закриваючи всиновлення та переписуючи наші свідоцтва про народження. Законодавці отримували від неї дітей як хабарі або оплату. Вона є матір'ю сучасного усиновлення і причиною того, що я досі не маю права отримати своє оригінальне свідоцтво про народження. Я сподіваюся, що до дві тисячі сімдесят п'ятого року з'явиться Е К Г-жилет, який замінить необхідність наклеювати датчики на тіло поверх волосся на грудях і животі. Я знаю, що не всі тіла однакові, але цей чарівний жилет пристосується. Обрізання, особливо коли його роблять із суто культурних міркувань. Якщо відповідь не використання викопних видів палива, то у дві тисячі сімдесят п'ятому році буде набагато менше людей, які вважатимуть щось варварством. Необхідність обирати, збанкрутувати чи прожити ще кілька років з невиліковним видом раку. Давати тяжкохворим повільно згасати, замість того, щоб дозволити їм піти з життя на власних умовах. Також, якщо говорити про менш похмурі речі, то видалення зубів. Можливо, ми дійдемо до того, що зможемо відрощувати та відновлювати зуби за допомогою природних матеріалів.
Коли діти помирають через те, що батьки не можуть дозволити собі належну медичну допомогу. Гадаю, через п'ятдесят років наша медична система матиме варварський і жорстокий вигляд. Я сподіваюся, що фабрики тваринництва зникнуть. Я чудово розумію потребу в їжі. Я не їм м'яса, але не засуджую людей, які вживають яловичину чи курятину. Однак умови і практики, притаманні фабричному фермерству, є просто жахливі і варварські. Ми настільки віддалені від місць, де виробляють нашу їжу, що люди, схоже, не звертають уваги або заплющують на це очі. Я дуже сподіваюся, що все зміниться. Фабричні ферми та бійні – це просто жахливо, як для тварин, так і для людей, що на них працюють. Стільниці з кварцевого каменю. Виявилось, що виробництво цього матеріалу дуже небезпечне, оскільки кремнеземний пил надзвичайно мілкий і пошкоджує легені навіть при використанні засобів захисту. Ми вважали, що працівникам достатньо звичайного захисного спорядження, але це не так. Зараз його виробництво планують поступово припинити або заборонити. Я живу в Південній Кароліні, і там щойно відновили обговорення законопроєкту, який передбачає смертну кару для жінок, що хочуть зробити аборт. Не знаю, як вам, але мені це здається до біса варварським. Переривання вагітності заради зручності. Число людей, які говорять тут про аборти, видається мені просто диким. Звичайно, це неприємна тема, але я б волів, щоб у жінки були безпечніші варіанти, ніж брудна в'язальна спиця. Коли студенти запитують мене, як люди можуть дозволити, щоб жахливі речі траплялись та ставали нормою, я нагадую, що більшість з нас носить одяг і користується речами, які найімовірніше зроблені вкрай низькооплачуваними працівниками, а часто й дітьми. І нам це не заважає, бо ми їх не бачимо і вони коштують дешево. Розповсюджене використання нафтопродуктів для всього. Смішно, бо колись мені здавалось божевільним, що ми виварювали китів, щоб освітити свої вулиці та будинки. Нафта не так вже й далеко втекла від цього. Сподіваюсь, хіміотерапія. Ви раніше просто труїли своїх онкохворих. Хіба це не було небезпечно? Так, вони втрачали все волосся, у них відмовляли органи, їх часто доводилось госпіталізувати, але зазвичай вони жили на кілька років довше. Дроти. Розвиток бездротових технологій приведе до того, що дроти підуть у небуття. Більше не буде ніяких кабелів в автомобілях, жодних дротів в електроніці та у вашому домі. Все живитиметься бездротовою енергією і керуватиметься за допомогою бездротових технологій. До дві тисячі сімдесят п'ятого року дротові технології стануть для нас такими ж, як і восьмидоріжкові стрічки.
Про стоматологію мало хто згадує, особливо про брекети. Подумайте про це, ми фактично приклеїмо металеві дроти до зубів на купу місяців для того, щоб вони мали кращий вигляд. Через п'ятдесят років, ймовірно, ми матимемо набагато простіший і менш інвазивний спосіб виправити нерівні зуби. Пил, особливо на виробництві. Знадобилось багато років, щоб силікоз визнали серйозною медичною проблемою, хоча це захворювання може відправити вас на той світ за кілька років контакту з пилом. Б'юсь об заклад, ми виявимо, що ціла купа інших видів пилу вбиває вас дивними і дивовижними способами. Після цього віруси. Ми знаємо, що розсіяний склероз може бути викликаний вірусом Епштейна-Барра, але я впевнений, що існує ціла низка інших захворювань, які безпосередньо пов'язані з інфекціями, на які ми хворіли багато років чи десятиліть тому. Кількість відходів. Ми вже виробляємо достатньо їжі для всіх. Люди голодують через проблеми з логістикою, а компаніям невигідно віддавати або переробляти свої харчові відходи, тому величезна кількість продуктів просто потрапляє на смітник. Це страшенне марнотратство. Сподіваюсь, що концепція інтелектуальної праці, яка передбачає щоденну роботу в офісі, віддалена робота, окрім інших переваг, краще для навколишнього середовища. Немає сенсу їздити до офісу щодня, якщо робота не потребує цього. Подальше використання електрошокової терапії. Її використовують і сьогодні, але вона вже не така страхітлива, як колись. Сподіваємось, що до дві тисячі сімдесят п'ятого року цей метод буде скасовано. Коли люди ставлять подібні запитання, це зазвичай передбачає, що майбутнє буде кращим, сповненим прогресу та доброти. Зараз у таке майбутнє важко повірити. Я думаю, єдине, що ми будемо робити, це нормалізуватимемо ще більш варварські речі. Майбутнє – це не світло, до якого ми прямуємо, це темна яма, в яку ми падаємо. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, що буде варварством через п'ятдесят років у порівнянні з сьогоденням? Напишіть в коментарях.